Мені це приємно, я, я їм допомагаю і стараюся допомогти по мірі можливості всім тим, хто цього потребує.
Також Віктор Бойко привіз своїм маленьким підопічним у подарунок м'які іграшки та солодощі.
Собачку такого.
Щоб вихованці усіх дитячих будинків зростали у таких гарних умовах, потрібна підтримка та допомога держави, говорить меценат.
Багато дітей сьогодні є покинутими, і все те, що робиться сьогодні власниками цього дитячого будинку, воно заслуговує на повагу і на підтримку. Ну, поки що, завдячуючи благодійному фонду, ми допомагаємо їм, а взагалі то держава повинна звернути увагу на такі дитячі будинки.
Керівництво ж закладу запрошує усіх небайдужих людей приєднатися до допомоги діткам, які так потребують уваги та турботи.